Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся родина за.
Добрий день вам, люди, в нашій світлій хаті. І як гостей найкращих раді вас вітати. На веселе свято до нас поспішайте, масляну гостинно з нами зустрічайте.
Зима йде, приходь весна, приходь весна, приходь красна, нехай сонце світить ясно.
На веселе свято до нас поспішайте, масляну гостинно з нами зустрічайте.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди.
Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання усім святкування. Іди, іди до нас, бери млинці та квас, гори, гори ясно, вогнище не згасне. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, веснонько йди, хай по всьому світу не буде біди.
Коли зима минає, мене усі зустрічають, везу в міста і села розваги та пісні веселі. Всюди мене чекають, млинцями пригощають. Веселіться, розімніться трішки. Сьогодні Масляна запрошує у гості. А ви знаєте, що таке Масляна?
Звісно ж, знаємо.
А зараз ми це перевіримо. Що зустрічає Масляна?
Весну.
А що проводжає?
Зиму.
А що є символом Масляної?
Млинці.
А ви приготувались до Масляної?
Звісно, приготувались.
Ми навчились робити млинці з різними начинками.
І загортати їх по-різному. Можемо і вас навчити.
Хочу вам запропонувати пограти в пальчикову гру, яка має назву «Млинці». І виконаємо ми її за допомогою ось такої кухонної серветки. Тож уважно слухайте та дивіться і повторюйте за мною. У неділю буде свято. З мамою печем млинці. Вийде їх у нас так багато, пригощатимем в кінці. Як квадратик, то із кремом. Ну, а ромбиком із джемом. З яблучками прямокутник, а от з вишнями Трикутник. Можна в трубочку скрутити і сирочком начинити. Їх порізати рівненько і прикрасити гарненько. Малята, сподіваюся, що вам сподобалась ця пальчикова гра.
Святкування Масляної часто асоціюється з приходом весни і радістю від пробудження природи. Головними атрибутами Масляної є традиційні гуляння, танці і, звичайно ж, ароматні млинці з гарячим чаєм.
Масляницю святкували та й холодну люту зиму проводжали, закружляли в танцях і раділи в співах, млинчиками пригощали та й усіх на диво.
Зі святом вас!
Зі святом вас!
Наприкінці зими, у місяці, який має назву Лютий, наш народ святкував свято Масляни. По-іншому її ще називали Колодій чи Масниця. Це старовинне свято, що знаменує зустріч зими з весною, початок нового життєвого циклу, відродження життєвих сил природи та усього живого на землі. За традицією, Масляна святкується цілий тиждень. Масові народні гуляння та пісні – головна ознака свята. Ну і, звісно, млинці. Вони вважалися символом сонця. Кожен день масляного тижня є символічним. Понеділок – день гостей. У перший день масляної приймають гостей та печуть млинці. Колись у цей день прикрашали оселю солом'яним опудалом. Вівторок – це день загравання. В цей день влаштовувалися веселі забави. Хлопці і дівчата, висловлюючи симпатії, запрошували один одного покататись на санчатах та поїсти млинців. Середа мала назву Ласунка. В цей день люди пригощалися всякими ласощами, горіхами, медом, замоченими яблуками і, звичайно, млинцями.
В гості до тещі приходив зять. В гості запрошували і інших родичів. Найулюбленіша розвага в цей день було катання на каруселі. А четвер мав назву «Широкий розгул». З цього дня народ вдавався до всіяких потіх, крижаних гір, балаганів, гойдалок. Це був найвеселіший день тижня. Розгуляй четвер прийде, жарт і пісню принесе. П'ятницю називали вечорки тещ. У цей день зять повинен почастувати свою тещу. Після цього зятю належало покатати свою тещу вулицями села або ж міста. Причому дорогу обирали залежно від характеру тещі. Злу та сварливу везли по нерівній дорозі. А якщо теща лагідна та добра, то дорогу обирали рівну та гладеньку. В п'ятницю ще відгадували загадки. В суботу запрошували сестру чоловіка – зовицю. Цей день мав назву Зовицини посиденьки. Різні ігри та змагання продовжувалися. У суботній день існували два способи загадування щастя. Перший – влучити сніжкою від порога в коло, намальоване на воротах. Другий – влучити сніжкою в білу пелюшку, що висить на воротах, стоячи спиною до неї. Хто впорається з таким завданням, той, вважалося, матиме в цьому році щастя. Неділя мала назву Прощена. В цей день один у одного просили пробачення, а у відповідь слід було казати «Бог простить». В неділю вже відбувалося справжнє святкування – проводи зими. В цей день спалювали на вогні солом'яного опудала масляницю. Всі збиралися на горі, на якій вона стояла, і з піснями, хороводами її спалювали. Весна вступала в свої права. Ось і масляна пройшла, зустріч друзям принесла. Тож побажаємо усім, і дорослим, і малим, щастя, радості, добра і весняного тепла.